Галасюк, будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, безумовно, ми маємо підтримувати український кінематограф. Але ми наполягаємо, що при розгляді цього законопроекту до другого читання ми маємо збільшити роль використання української мови, зробити вимоги значно більш жорсткішими. Разом з тим, я хочу наголосити на тому, що в парламенті зареєстровано пакет законопроектів про Фонд гуманітарного розвитку. Шановний Володимир Борисович, я вже декілька разів звертався щодо цього на Погоджувальній раді. Це законопроекти 3597, 3598, які є, по суті, ширшими, більш системними та дозволять організувати підтримку не тільки кінематографу, а взагалі культури, мистецтва, освіти, науки, спорту, охорони здоров'я і в тому числі зберегти фінансування для онкохворих дітей, яке передбачено за рахунок державної лотереї. Причому цей фонд гуманітарного розвитку, він передбачає абсолютно прозорий відбір на проектних засадах конкуруючих між собою проектів в цих сферах, він передбачає абсолютно прозорий режим використання і звітування за кожну гривню, яка буде надходити в цей фонд як частина акцизу від тютюнових виробів, як частина акцизу від алкогольних виробів, а також від запровадження повної державної монополії на лотерейну діяльність, яку також пропонує фракція Радикальної партії. Тому ми пропонуємо і підтримати цей законопроект, але доопрацювати його до другого читання, а також невідкладно виносити на розгляд парламенту Фонд соціокультурного розвитку, який дозволить країні отримати реальний механізм інвестування в розвиток людського капіталу і формування соціальної стабільності, так, як це працює в тому числі в Великобританії. Дякую.
Дякую.